Йому лише 25, та останній рік довів, його сміливості і витримки вистачить на декількох. Він той, хто відчайдушно проривався до Азовсталі, коли здавалося, що це не під силу нікому. Він зумів вижити у Маріуполі, щодня балансуючи над прірвою смерті. Він отримав поранення і пережив полон в Оленівці. Та при цьому не втратив почуття гумору та віру в дива. Герой цього випуску – боєць полку «Азов» Олег Совенко. Початок повномасштабного вторгнення. Як це було для вас?
Мені о 5 ранку 24 лютого подзвонив друг зі словами «почалось». Я зі своїми побратимами колишніми об'єднався, і ми поїхали вже гуртуватись, отримувати зброю і виїжджати на бойові завдання.
Спецоперація у Маріуполь. Як ви про неї дізналися?
Десь всередині березня стали питати людей, хто готовий поїхати на деблокаду Маріуполя. Тобто на той час я знав, що місто знаходиться під окупацією, велике окруження. І я сказав, що я можу поїхати. І попросив, щоб мене записали. Я подумав, якби я опинився в такій ситуації, я б хотів би, щоб для мене мої побратими зробили те саме, і тому в 4 години ранку загрузилися в гелікоптери, летіли спочатку, частина шляху над нашою територією, потім вже залетіли на ворожу територію. Там вже почалися американські гірки, критичні швидкості для бойової машини, перепади висот. І так ми змогли дістатися до цілі, до Маріуполя і там висадитися в потрібному місці. Я вспів погляд кинути на місто. Воно, звичайно, <laughs> було не таке, яким я звик його бачити. Всюди дим, вогонь, розриви від артилерії.
Як вас зустріли там люди?
Зустрічали, теж на грані чуда. Вони Дуже раді були, що ми прилетіли, що у нас вийшло це зробити. Казали, що ми трохи хворі люди, ну, <laughs> тому що ну, дуже, дуже важка ситуація була. Уже тоді завод був погромлений весь. Їхня авіація працювала з 5 аеропортів. Ну і все інше. Танки, бойові машини, артилерія, важке піхотне озброєння. Все, що вони могли використати, все використовували проти нас. Я бачив воронки по 8 метрів в глибину, по 10 метрів в ширину. Бункер, який там під землею на декілька поверхів, він не витримує ураження бомбами, які вони використовували. В Маріуполі насправді кожен день це як окрема історія, яку <laughs> неможливо забути. А ми поїхали в порт за припасами, вибігли побратими, які були на порту, і нас попросили швидко прибрати машину, кудись заховатись, тому що літають літаки і все на світі. Ну і Святослав каже, та ми тільки з передової приїхали, нам там теж прилітають, так що не розказуйте. І тут в цей момент вибух, бомба прилетіла в будівлю, під якою ми стояли. Почали сипатися плити, брили, куча пилу. Я кричу Святославу, що дави на газ, і все відбувається. От ми їдемо, по нам падає, ну, криша цієї будівлі. Ми вже їдемо, машина горить, капот горить, там десь колесо відірвалось. Ну, ми доїхали, з-під вогня вискочили, <laughs> святом змогли сховатися в підвал. Ну, і кажу, що добалакався. <laughs> Ну,
А чим ви там харчувалися?
харчувалися от тим, що могли знайти. Сухі пайки, де можна було ще знайти, ну, наші, звичайно, закрутку, може, якусь. Ну, тобто все, що знаходили, там, крупу. Було таке, не було води, пили дистильовану з автомагазинів. Полювали, коли була така можливість.
Розкажіть цей випадок.
Ну, це вже ми коли відступили, нас зажали вже, ну, загнали в море, там відступати майже не було куди. Ну і їжі ми не можемо вже вилізти, нічого знайти. І я бачу качки, ну, під берегом пливуть. Ну і вирішив полювати цю качку. Мені вдалося. І почав в море відносити. Ну і тут уже така ситуація, що потрібно за нею лізти.
Полізли.
Да, поліз за цією качкою, на жаль, Не вдалося її з'їсти, віддали собаці, бо у нас почався прорив <laughs> через декілька годин.
Ви говорили, що прорватися взагалі на Азовсталь було важко. Як вам це вдалося?
Чесно, це якийсь із видів чуда. Нам потрібно було 3,5 кілометра по ворожій території пройти. Ну, тобто, буквально крізь них. Ми погрузилися в машину і поїхали. Ну, ворог це все побачив, почав нас атакувати з повітря, артилерії. Вороги просто вибігали з дворів і стріляли по машині. Там люди отримали поранення. Машини попереду нас взривалися. Ми були зажаті, тому що машина взривається і колона стає. І вже ні вперед, назад. І нас піджала інша машина, яка вибухнула, і там у неї детонує боєкомплект. Вже хтось повз, хтось біг. Ну, тобто, там хаос відбувався. Ну і от мені якось пощастило, що добрався до бункера першого, ну, куди ми спустились. Я подивився цілий. Ну, добре, що так. А я по карманам дивлюся, у мене немає телефона, десь в машині залишився, і автомат теж. Ну, не хочеться, знаєте, залишати свої речі <laughs> росіянам. Вибіг з бункера і чую, летить літак. І повертаю голову, і бачу вже, як від нього відділяється <laughs> бомба і летить в будівлю ззаду мене. Ну, я встиг присісти, там вибух дуже великий. По мені полетіли там всякі ці друзки, осколки, уламки, пилюка. Я побіг обратно <laughs> в бункер. Ну, думаю, спробую ще. Ну, за другим разом мені вже вдалося пробігти. Пробіг машину, дивлюся, ось мій телефон, ось мій автомат, забрав. Ну, заодно розвідав обстановку.
Як ви отримали поранення?
Отримав я поранення вже на лівому березі, вже коли ми перебралися на Азовсталь. У нас був бій, ворог відступив після невдалого штурму, і тоді вони вирішили застосувати артилерію. Конкретно це дві ракети було, вони повністю знищили позицію. І там я перше отримав, ну, якби поранення, і коли друга ракета прилетіла, теж мене всього засипало. Ну, там розбило голову, обпалило лице, осколок в коліно отримав. Ну і вже потім мені вдалося з-під завалів вибратись, назад на позиції відтягнутись і чекати евакуації, яка теж тривала годин 8, поки я потрапив до до шпиталя польового.
Скільки вам довелося там пробути вже з пораненням?
Рівно місяць я пробув у бункері з пораненням.
А що вам особисто допомагало триматися?
Думки про дім, може, що я знову хочу там опинитися, знову хочу побачити рідних, що потрібно, ну, чекати якихось позитивних змін, не розкисати, вірити в те, що все обійдеться, що все буде добре.
Як ви дізналися, що був наказ, що вам потрібно виходити?
До нас підійшов командуючий в бункер, сказав, що така ситуація, за нас домовились, ми йдемо на обмін, але, ну, виходить як через фільтрацію. Тобто нас, як поранених, мають евакуювати в першу чергу. Ну, в принципі, всі розуміли, що, мабуть, це найкраще з того, що можна було на той момент обрати, тому що ми були от в пастці.
І як відбувалося все потім?
Ми вийшли, і я побачив сонце нарешті, відчув вітер. Ну, я за місяць в бункері <laughs> відвик від такого. Погрузилися в автобуси і вже вирушили, як виявилось згодом, в Оленівку. Не знав, куди їдемо насправді, а потім вже ми приїхали, я побачив тин з колючим дротом, вже їхні прапори, і побачив, що вже людей зганяють. Відбувається прийомка, обшуки і тому подібне. А постійно нам казали, що все, вже Запоріжжя там не наше, що нікуди ми не повернемось, що нас всіх чекає суд, там по 20 років тюрми. Я розумію, що ми знаходимося у ворога і що він там не буде нам співати колискові. Не вірив я їм, одним словом. У нас була барачна система утримання. У деяких людей було ліжко, у деяких не було ліжка. Там у когось був матрас, у когось не було. Перші дні ми там взагалі спали в повалку, тому що було дуже багато людей. Було відчуття голоду. З водою були проблеми, пожежна машина, і там з резервуара там, в бочки виливала воду, яка була там. Спочатку ця вода, мабуть, річкова була, тому що вона там плавала із зеленню. Не всім вистачало води, можна було по 2 години в черзі стояти за воду.
Скільки ви пробули в полоні?
Ну, 4 місяці.
В Оленівці у вас були моменти відчаю?
В Оленівці були моменти відчаю, особливо от коли підірвали барак з хлопцями.
В один з вечорів були чутно залп градів. І в одному з цих залпів я почув великий вибух. І зразу після цього крики, тобто чутно, як тріщить вогонь, ламаються конструкція.
А вам тоді вдалося поспілкуватися з кимось, хто вижив?
На жаль, не вдалося, тому що ми там були дуже розкидані. І через цю ізоляцію там поширювалися неправильні чутки, і там я знав, що, скоріше всього, міг бути мій побратим на тому бараці, з яким ми були в Маріуполі. І мені сказали, що він загинув. Ну, я вже поховав там його подумки, попрощався. А потім виявилося, що він живий. І, ну, я зрадів, тому що, ну, це одне теж з таких чуд, знаєте, про яке ти думаєш, що вже все пропало, але потім виявляється, що не все так погано.
Як ви дізналися про обмін?
Етап був довгий, 1,5 доби, і нас більшість часу везли дуже незручно в КАМАЗах, з зв'язаними очима, зв'язаними руками. Всю ніч ми так провели, потім переліт. Думки були, що це просто етап на другу колонію, на якийсь допит. Ну і вже потім було зрозуміло, що ми на кордоні.
А як зрозуміли?
Коли до нас зайшли в автобус і сказали: хлопці, доброго вечора. Це, знаєте, це таке, ну, нарешті це сталося, про що ти так довго думав, чого ти хотів, чого ти думав, що може не станеться, може і ніколи. Але ось це вже тут, це відбувається знову ж таки прямо з тобою, прямо зараз, в прямому ефірі. Емоції тебе переповняють. Ну, і знову ж це було якесь таке відчуття, може, справедливості, що не зря я це все терпів, витримав, і от що обмін відбувся, і що нарешті я на своїй землі, в своїй країні.
Будь там, де маєш бути, і роби все від тебе залежне. Так відповідає Олег на запитання, чи сів би знову той гелікоптер, який рік тому вирушив на деблокаду Маріуполя. Тоді з ним полетіло ще 72 сміливці, більшість із яких тепер тримає над нами небо. Але є і ті, хто досі залишається в полоні або зник безвісти. Олег вірить у дива і мрії, аби знайшлися і повернулися всі, кого шукають і на кого чекають, аби разом відсвяткувати найважливіший день. Це був проект «Герої» про долі тих, хто готовий покласти своє життя, здоров'я та спокій заради інших. Зустрінемось уже незабаром. Буде новий день і нові історії. І так, до перемоги.